Доброго ранку, дорогі земляки! З вами знову я, Олексій. Сьогодні перебуваю в одному з центральних місць нашого відпочинку на ріки Шатравка. Декілька днів тому я писав вам, перебував тут, що було не прибрано, було сміття, було занехаяно. Сьогодні я ще раз під'їхав і побачив таке диво. Зверніть увагу, справжнє диво. З'явився отакий чудовий мішок. Зараз я скуштував таку невелику кондитерську випічку. Зараз я покажу вам приклад, шановні. Ви берете сміття, піднімаєте і берете, викидаєте в такий мішок. Елементарно. З цього строїться Європа. Дорогі мої земляки, великописарівчани, давайте будувати Європу, починаючи з таких мішків. Справді дивно, але ж сміття повинно знаходитись в мішку, які служби його будуть вивозити, і ви матимете змогу на нашій ріці, в нашому чудовому гетьманському паркові, і на нашому чудовому місці Шатравка відпочивати зі своїми дітками в чистому прибраному місці. А гетьманському парку, її керівництву, працівникам сьогодні я скажу дякую. Щиро дякую за те, що ви нарешті стали робити свою роботу. Сьогодні з вами був ваш Олексій Скоркін. Дякую за увагу.